Вітаю людей доброї волі і виноградної долі. З вами Віктор Вітомський, це місто Кременець Тернопільської області. Сезон виноградний вже розпочинається, зима довго взялася в нас зараз. І поки не було живого винограду, то займалися отаким дерев'яним. Але це дерев'яне вже воно надоїло, хочеться живого, тому, тому я ще в січні місяці, з першого січня нарізав черенків і вже почав зарощувати виноград. Приготував таку водичку, вербу плакучу, нарізав. Вон там видно корінчики. Це добра вода для укорінення. І поставив такі черенки для пророщення. Це вже остатки. Остальні зараз покажу, вони вже в стаканчиках висаджені в мене. Я знаю, зараз всі скажуть, що ще рано, ще рано, да, я згідний. Ще основну масу своїх черенків я нічого не висаджую. Буду садити їх на початку березня, не раніше. Але ще такий один варіант. Я свій виноград в прошлому році обрізав на початку листопада. Нарізав тієї лози, яка мені потрібна для укорінення і для продажу, що люди замовляли. І все це заховав, закопав, а решту лози я б заніс в дворі в себе, покинув, і така ціла здорова купа була цієї лози, яку я не встиг був переробити, щоб спалити, мати попіл деревний для підживки. І лежала ці лози в мене обрізані, це рахуємо листопад, грудень, січень. Пережили в січні, це з п'ятнадцятого по двадцяте січня, у нас були морози, навіть ноч, вночі опускалися до мінус двадцяти одного. І тут же я почав ту лозу переробляти, обрізану всю, яка була не потрібна. Але розрізаючи, дивлюсь, на зрізах вона жива. Думаю, дай я наріжу кілька череночків, поставлю. Ну, за три місяці вони повинні були вже висохнути і пропасти. І двадцятого січня, двадцять першого січня я їх поставив, просто обрізав, поставив такий стаканчик з пет-бутилки п'ятилітрової водичку. І сьогодні ми маємо дванадцяте. І що ми бачимо, що та лоза, яка лежала на дворі довгий час, це рахуємо три місяці, так? Три місяці майже. Вона не пропала, вона не пересохла, тому що у нас така погода була, в грудні особливо майже сонця не було. Не було. Вологість завжди в нас висока, вище дев'яноста процентів. І та лоза прекрасно зберігається просто так, лежачи на дворі.
Так що не такі дуже високі вимоги до, до, тієї, до зберігання виноградної лози. Всі черенки, всі пустили бруньки. Абсолютно всі бруньки. Там вже деякі потріщать ще не видно, але вже тріщини пішли, калюс починає утворюватися. Я їх, звичайно, не буду садити, це просто так для експерименту я поставив, я їх просто викину. А ці черенки, які були посаджені першого січня, це технарі в основному, це в мене з фронтіньяка, які є. Там вже є й корінці. Покажу, може видно. Є корінчики. Це той, що був саме пізніше. Пустив корінці, пагони пустив, молоді зелені. Я вже верхівки в них прищипнув. І зараз я поясню, чому я так роблю. В прошлому році так само в мене я, обрізаючи виноград і вкриваючи його, в мене одна лоза не вміщалася по розміру. Я так кінець її чикнув, десь три бруньки було. Так відкинув просто того черенка, черенка в сторону зверху землі. Кущі по, по, понакривав землею, поприкопав, а цей череночок так і лежав зверху цілу зиму. Зима була м'яка, майже безсніжна, снігу було мало. Я забувся за того черенка і не прийняв його нічого. На початку березня щось вже пішов на виноград, ходив, побачив, цей черенок лежить. Це він цілу зиму лежав на відкритому ґрунті. Я його взяв в хату, обновив зрізи, поставив його в стаканчик з водою. І він мені ожив і пустив пагіни, пустив корінчики без всяких додаткових там укорінителів, клонексів і різного того, я цього всього не маю. І він випустив такий шикарний, хороший пагон зелений був. І в мене була одна брунючка там оставалася в холодильнику, лежала на прививку з красавчика. І я взяв прямо чорна така лозинка була тоненька, от десь така, ну, мабуть, три міліметри, не, не, не більше. І я її попробував привити прямо в зелену цей пагонці. Ще й привив її неправильно вверх ногами. І вона довго не йшла, не йшла, там жінка з неї прибамбаси, танці робила, ватку мочила. І врешті-решт вона пішла, та лозочка, прижилась, і в стаканчику корінці пішли прекрасні, все хорошо було. І я висадив її. І получився в мене хороший кущик. Це кущик красавчика на прививці. Так що такий варіант є можливий. У мене зараз також є там жменька таких череночків дефіцитних, ну дуже тоненькі, от десь такі, я не знаю, як порівняти, ну з пальцем видно, ну два міліметри до трьох, не більше. І тому я вже наставив стаканчиків, зараз вам покажу, які я вже Повирощую, посадив вже стаканчики. Світло з вікна б'є, от яка в нас зима на дворі. Замело конкретно і ще мете, і мороз тримається. От такі в стаканчиках вони в мене ростуть. Укорінилися гарно. Я теж їм поприщіпав верхівочки. У них вже є корінці. От якщо видно, я зараз покажу, видно, корінчики вже пішли. Я знову ж повторююся, що розумію, що ще зарано. Але зважаючи на свій досвід прошлого року, що це вийшло, а шкода тих череночків тоненьких, дефіцитних, які можуть, я не знаю, чи вони долежать до кінця травня, щоб потім прививати десь на кущі. А в мене вже практично нема кущів таких, на які треба прививати. Що? А от в стаканчиках, я думаю, ще вийде. У мене знов такий варіант. Так от таке. От маю цілий їх рядочок, тут, певне, штук їх з п'ятнадцяти я не рахував. Ну, отаке. Зима добре цього року, класно. І мороз тримає, і снігу намело. Конкретно. Дуже добре. З наступаючим новим сезоном люди, які хворіють на виноградну долю, яких спіткала виноградна доля, будемо казати. Бо це неможливо спинитися, да. Ось таке. Буду експеримент цей робити. Не сваріть мене сильно в коментарях. Кому не подобається, звісно, ставте дизлайки, що я зарано взявся за такий процес, но це, думаю, більш краще, ніж, ніж займатися дерев'яним виноградом. Хоча це теж добре, звісно, душу гріє. Ось таке. Усіх вітаю ще раз з наступаючим новим сезоном і всім бажаю хороших урожаїв, хорошої погоди і всім добра і миру. Всім пока. Бувайте!